Привіт! Якщо в тебе сильний продукт, сильна команда, але чомусь школа не масштабується, це відео для тебе. Бо реальність така, що у багатьох школ є попит, є клієнти, є дохід, але чомусь зупиняється зростання. І ніби ти все робиш правильно, але чомусь нема масштабу. Давай розбиратись чому. Привіт! Мене звуть Olena Stratievska, я маркетолог онлайн-шкіл та коуч ай сі еф. Я працюю з власниками онлайн-шкіл з доходом від п'яти тисяч доларів на місяць. І що я можу сказати, дивлячись на ті, на ці школи? Є крутий продукт, є особистий бренд, є аудиторія, але щось зупиняє масштаб. Ти знаєш, я працюю з власниками онлайн-шкіл, які заробляють від п'яти тисяч доларів на місяць. І що я можу сказати, коли я дивлюсь на цих власників? В них є крутий продукт, в них є особистий бренд, в них є е, аудиторія, але все тримається на експерті, розумієш? Все тримається на тому, що ти є експерт. Контент на тобі, продажі на тобі, і все тримається на тобі. І ти втомився, але боїшся зупинитись, тому що все розвалюється, правда ж? Запуски без тебе не працюють. І тут є пастка. Маркетинг є, але він досить хаотичний. Нема системи, яка може зробити так, щоб школа росла без тебе. Причина не в тому, що ти погано стараєшся або ти поганий експерт. В тебе все добре і все окей. Просто причина в структурі. Без системи маркетинг тримається на твоїй особистій енергії, на тому, що ти робиш якісь випадкові ідеї, які тобі приходять, і ти внідряєш їх в життя. І постійна гонка робити більше, робити більше, більше контенту, більше продуктів, більше історій і так далі і тому подібне. А системою маркетинг автоматизований, маркетинг працює не тільки коли ти в ресурсі, і він масштабований, звичайно. Тобто це система, яку можна масштабувати до достатньо великих обсягів на місяць доходу. І це не про віддалитись від твоєї школи, а це про те, щоб все не трималося на твоїх плечах, щоб ти мог спокійно поїхати у відпустку, спокійно поробити, по-, пожи-, пожити життя зі своєю сім'єю і так далі, і так далі. Я тобі чесно скажу, я не дуже вірю в повну автоматизацію без тебе, бо все одно ти душа цієї школи, ти експерт, ти обличчя або ти власник, а в тебе є експерт, так? Я не вірю, що можна повністю автоматизувати школу. Але я точно знаю, що вісімдесят відсотків процесів в онлайн-школі можна систематизувати, делегувати та автоматизувати. Розумієш? Це я називаю гібридною моделлю. Тобто там, де ти потрібен, ти є. Це візія, це особистий бренд, це контент, це відео.
Але система може працювати і без тебе в деяких інших е- структурах. Так? Це автоворонки, це ланцюжки, меседжери, реклама, трафік і так далі. Саме так школа перестає бути тобою, а бізнес стає бізнесом, а не те, що тримається на твоєму особистому бренді. З чого ж почати? Ну, по-перше, подивись на свою маркетингову модель зверху, як на систему. Випиши, де є тільки ти, де потрібен ти, і випиши, де всі процеси, які ти можеш делегувати, і більше не повторювати, автоматизувати, і більше не повторювати руками. Навіть двадцять відсотків твоїх змін полегшать тобі життя, і ти відчуєш, що таке справжнє, знаєш, зростання без вигорання. Якщо ти хочеш розкласти свій маркетинг по поличкам, я запрошую тебе на зустріч знайомства зі мною, щоб ми з тобою розглянули, як ми можемо масштабувати твою школу без твого вигорання. Це всього двадцять хвилин, коли ми поспілкуємося про твою школу, і я тобі розкажу, як я можу для тебе бути корисною. Лінк на зустріч під цим відео. Я тебе чекаю на зустріч знайомства. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк і підписуйся на цей канал. Я буду дуже рада бачити тебе далі в цьому каналі і далі більше нових цікавих відео.